Вітаю, друзі! Сьогодні знову награв доволі таки класний бій на сушці. Хотів би вам, так сказати, його продемонструвати. Е, що ж, попали ми на карту Редшир в режимі штурм за атаку. В принципі, бачите, ось такі в нас противнички-союзнички, нікого вроді немає прям фіолетового. Ну, думаю, блін, стандартний бій, пробую брати на ці, цьому танчику три позначки. Та й, в принципі, тут було близько дев'яносто відсотків. Е, бачу я тут стервочку, даю їй вже на п'ятсот шістдесят один, альфа приємно здивувала. сорок четвірочку нашу зірвали, ну і, в принципі, да, думаю я, що тут активно світитися якби не потрібно, бо тут всі танки від голови. Е, що ж, давайте я розкажу так коротенько по Т Т Х, що ми тут маємо. Ми тут маємо альфову гармату з корпусом Леопарда, який геть без броні, ем, який має альфу п'ятсот двадцять з пробиттям на ББшці. Це є двісті сорок три, на галді це є триста двадцять, що доволі таки приємно. І фугасик шістсот шістдесят з пробиттям шістдесят п'ять. Маємо динаміку. Ой, давайте вже завершимо по гарматі. Кути мінус сім, по горизонталі, по, це вертикальні кути мінус сім, маю на увазі вниз, і горизонтальні мінус сімдесят сім з половиною, що вправо, що вліво. Ну, тобто сімдесят сім в одну сторону і тоді мінус сімдесят сім в другу сторону, якщо прямо брати за нуль. По швидкості маємо шістдесят п'ять кілометрів, в принципі, п'ятдесятку вона так не хотячи їде. По питомій потужності шістнадцять і чотири кобил на тонну. З моєю збірочкою нуль тридцять один це є розкид на сто метрів і час зведення два тридцять два. Ну що ж, бачимо, що наші тут повністю програли. Пробую щось відката-, відкатати, відіграти від цих от де-, дерев. Ну і бачу, Фазік тут, в принципі, геніальні муви робить. На жаль, я його тут не пробив. Думаю, що засвітився, відкатую назад, але бачу, що, в принципі, лампи не зловив. Ну, та й добре. Пробую, пробую, що тут ще когось нанюхати. Бачу, тут якісь пікселі терчать. В принципі, не можу виходити. Бачу, два п'ятдесят сім викатується. Мені це підходить. Чекаємо наших два тридцять два, даємо на п'ятсот п'ять. Як то кажуть, як все як в цьому, як в пісні. Ім'я любимое моє. Ем, в принципі, півтора вже маємо. Я довольний, що цей бій не з нульом. Тут насправді треба просто якийсь башений танк, і тут можна розвалити.
Ось за цей респ все, але, як бачимо, башених танків, на жаль, у нас всі на К-лінії. Пробую тут сімсот третього щось нащупати. На жаль, він відстрілявся і від'їжджає. Напевно, що два п'ять сім мене засвітив. Ну, я вже такий думаю, ага, ну все, смерть. Пробую ще сейвити ушку. Можливо, можливо. Вартувало би поїхати скоріше. Бачу, тут фазік тільки, тільки виїхав, зразу вже боїться мене. Ну, в принципі, боїться, значить поважає. Пробує ще тут щось нанюхати, так сказати. Можливо, тут якийсь піксель когось підставиться. Бачимо, тут батшат дев'ятого рівня підставляється. Закидуємо чотириста вісімдесят сім. Ну і думаю, непогано. Ушка нас ще жива, в принципі, вона буде нам щось підсвічувати. Ну і тут тільтовий маус, якого я, на жаль, тут не пробиваю. Погано вицілив. Кинув тут в задню частину борту, потрібно було кидати вперед, і там воно би, скоріш за все, залетіло. Бачу, тут фазік вже прям так набрався хороброї води. Він же пробує тут впушувати. Даємо тут два п'ять сім за його цікавість по носі. Та й пробуємо вже, як то кажуть, їхати на горочку. У мене одна ідея, щоб зараз мене не, не, не засвітили, і я встиг на неї заїхати. Тому що це, як то кажуть, в моєму плані основна і єдина позиція. До речі, зіграв я цей бій, як я вже, мабуть, казав на стрімі. Так що, якщо маєте бажання, заходьте на наші лампові стріми. Пробую ще тут сімсот третього щось вицілити, щось там дати, але, на жаль, так, снаряд злітає, як то кажуть, вивалюється з каналу ствола і падає. Бачу, тут фазік за мною їде. Я стараюся вже відкатувати максимально назад до своїх тімейтів, щоб пробувати тут ще якось їх розміняти. Думаю, що можливо це їхати так само на калінію, але вибираю поки що рішення просто їх порозмінювати. В принципі, фазік швидко не їде. Можна тут буде просто помінусувати, і за рахунок цього нашим тімейтам буде простіше. Бачу, що фаза поки що в канавці, нам це підходить. Поки він доїде, ми ще можемо дати один мінус. Вицілюємо тут сто двадцять два Т М. В принципі, я довольний. Бачу тут ще вже, вже точніше, ікс ем-очку, яка тут котиться. На жаль, знову снаряд мене підводить. Ну і якби ці отички позалітали, то це були прям гучі-гучі результати. Але що маємо, то маємо. Ну і от дивіться, що відбувається далі. Бачу тут ксорчика, думаю, ну все, це моя смерть. В нього там фугаси, в нього там просто єбейший, єбейший damage з фугаса, два фугаса, та я в ангарі. Але бачу, що він на мене ніяк не реагує, ніяк не їде. Ну, думаю, окей. Не хочеш їхати ти, я тоді, можливо, ще якусь стичку встигну дати і в цього от покемона. І тут бачу фазу. Божечки, думаю, як ти таймінгово тут взявся. Це просто фарш, хлопці. Я вже думаю, ну все. І той, і той, і, і в мене смерть. Але, на щастя, він на підкалібері. Даємо йому, пробуємо з ним розмінюватися. Заодно контролю фазу, щоб він в мене не дав. Думаю, що в мене КД швидше. Даємо тут ксору. Він, на щастя, не закидешився. Ну і, в принципі, я тут можу жити. І тут в мене вривається хорішка. <laughs> Вона, щастя, вона промазує. Я даю нестидно на п'ятсот шістдесят один. І просто давайте подивимося на цей вальс. Як я тут її кручу. Пробую давати каточок, на щастя, на, на жаль, не влучаю. Дивлюся, що хорішка так само не влучає. На щастя, вона просто подарувала мені тут ще ось ці от пару хп. То, що її добирають, і я добираю ксора. Ну, це просто, це, це, це настільки геніальний мув, щойно був від мене, що я просто в шоці. Ну, я вже думаю такий, боже, після такого це просто... Я не знаю, хто мене поцілував в пупок за такий класний бій. Думаю, що тут би зараз фазіка вицілити і вбити його, але чомусь Скорпіон мені його не чекає, і він виїжджає просто мені в спину. Ось цього мову я реально не очікував. Ось такі маємо, в принципі, результати. Тут накидали п'ять тисяч триста, дві тисячі сто сімдесят два. Насвітили більше семи тисяч сумарочки, що доволі таки приємно. Неприємно мене тут здивувала фаза. Бачимо тут чіксемочка, якісь сто двадцять два ТМ накидав щось. Неприємно мене здивувала фаза. Ну і в принципі за цей бій майже триста тисяч зафармили. Це, до речі, рекорд по моєму досвіду. Так що ось такий от бій на майстра. Всім дякую за увагу і до зустрічі.